Якщо підсумувати, так як казав, стосується майже всіх податків і зборів ці зміни, як ПДВ, так і податку на прибуток. Це для підприємств, які являються платниками на звичайній системі оподаткування. Що ми робимо і що ми плануємо для того, щоб виробити єдиний погляд на ці всі зміни, як донести їх для підприємців, пересічних громадян, поділили на три етапи. Перший етап фактично сьогодні відбувається. Ми проводимо нараду з головами ОДПІ, завдання яких є провести нараду з всіма головами сільських, селищних, міських рад того регіону, де вони очолюють ОДПІ, для того, щоб виробити єдиний підход для визначення ставок, які мають бути прийняті до кінця по дорученню прем'єр-міністра та згідно прикінцевих положень Податкового кодексу, що до 28 чи до 27 січня мають бути прийняті всі бюджети, де встановлена ставка, підтверджена ставка акцизного податку, який залишається в місцевих бюджетах 5%, та визначена ставка по податку на нерухомість, гранична до 2% на 2016 рік, але прийнята вона має бути зараз. І, звичайно, що найбільше, що ми будемо наголошувати, щоб відповідальні особи, рад, депутати дуже чітко розуміли, що це тільки їхні гроші і більш нікого. І досить з розумом підходили до визначення ставок, в якому плані, в плані як визначення граничної ставки, так і того, що буде пільгуватися. Зрозуміло, що різні населені пункти, різні умови. Це віддано на розсуд місцевих рад, і вони повинні з розумом до того відноситися. Другий етап буде, ми визначимо на протязі неділі семінари, яких ми проведемо 3 або 4, в залежності від кількості бажаючих, можливо, в великих залах кілька разів. Це безпосередньо по роботі з платниками, окремо фізичні особи, окремо юридичні особи. І третій етап, після того, як ми це все підсумуємо, будемо робити вже в Усті семінари для великих підприємств, тобто сплата електронне адміністрування ПДВ, це дуже велика тема, яка зараз проводить електронне адміністрування на даний момент в тестовому режимі до 1 липня 2015 року, якщо інакше не буде прийнято Верховною Радою.
Січень місяць воно не є обов'язковим, самі підприємства мають право вибрати, будуть вони в паперовому вигляді видавати податкові накладні чи в електронному. Крім того, створили ми сторінку на Фейсбуці, де будемо розміщувати буклети, які можна буде почитати і чітко розуміти, як ми розуміємо всі ці зміни. Плюс додатково відкрили канал на Ютубі. Ми його будемо трошки по-інакшому наповнювати, як раніше. Перший раз ми наповнювали чистими інтерв'ю. Зараз ми хочемо до голоса спеціаліста вузьконаправленого, який буде коментувати кожні зміни, додати слайди для того, щоб людина не тільки вслухувалася, могла спокійно прочитати і побачити, що саме ми маємо на увазі.